І від зустрічі чекаю, і до зустрічі живу я. Вірю, знаю, буде разом. Мене звати Костя, мені 10 років. Я вирішив збирати на тепловізор для свого тата, щоб він зміг повернутися додому.
Наш тато зробив свій вибір ще в 2014 році бути військовим, бути захисником, долучився до лав батальйону «Донбас». Наш тато такий дуже мужній, дуже сильний, але тато почув і тато плакав. Костя – це вчинок. Дякую тобі, Костя. Просто знаючи Костю, наскільки він сором'язливий, то для Кості це дійсно вчинок. Маленький Костік зустрів війну, коли йому було 2,5 роки. Ми виїжджали під сильними обстрілами.
Почали бомбити і стріляти. Ну і я почав боятись. І я 2 роки собі розмовляти.
Ми зробили висновки разом з лікарями, що це наслідки активних бойових дій, в яких була присутня дитина.
Мені бабуся розповіла, що таке музика. Я люблю музику ще з дитинства. Я почав розмовляти, але вже розмовляти і заїкатися.
Костік зростає на таких справжніх українських піснях, і їх він і грає, і співає.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Безліч людей долучились до збору коштів. 30 тисяч гривень від невідомої людини, від невідомого чоловіка, який написав, що дякую вам за виховання Костіка, таким дітям, як Костік, хочеться допомагати. Тато вийшов на зв'язок і сказав, передай сину, що він справжній чоловік. Дитино, ми скоро побачимось. Ми скоро побачимося, і нехай це буде якась коротка відпустка, але це буде найщасливіша відпустка за останні роки. І дитина про цю подію розказує своєму новому другу в Рівному, розказує просто знайомим. Він рахує кожен день години, хвилини.
Тато, я тебе дуже люблю. Бажаю щастя тобі, здоров'я, щоб ти найскоріше повернувся і переміг ворога, щоб ми нарешті всією сім'єю були разом.